Сьогодні у Вінницькій області 50% заробітної плати знаходиться в тіні, а 76% людей працюють в режимі неповної зайнятості. На сполох б'ють і пенсійний фонд, і управління соціального захисту, і інспекція праці. Адже в області не поодинокі випадки, коли люди отримують заробітну плату меншу мінімальної. Так начальник пенсійного фонду Микола Черненко вкотре повторює – від зарплат та робочого стажу залежить і розмір пенсій.
Коли при такій заробітній платі нараховується пенсія, от при цій 900 гривень, вийде в середньому не більше 30, 300 гривень пенсія. Але ми доплачуємо 450 до прожиткового мінімуму. Ці кошти йдуть з державного бюджету, які можна було б направити на медицину, на охорону здоров'я, на освіту і так далі.
Лише в минулому році було перевірено понад 300 підприємств. На кожному дев'ятому заробітна плата менша мінімальної. Цьогоріч інспекція праці з перевіркою відвідала 60 установ. Проти роботодавців порушено 4 кримінальні справи. Але гуманний закон карає таких порушників лише штрафом у розмірі 850 гривень.
Ми надалі будемо продовжувати цю роботу для того, щоб, як може і повторюю, щоб кожен роботодавець зрозумів, скільки він не буде порушувати законодавство, він все одне буде помічений і йому треба буде за це відповідати.
Досить складною залишається і ситуація з середнім розміром заробітної плати. Вінниччина вкотре займає лише 22-гу позицію за її величиною. На сьогодні середня заробітна плата у області ледь перевищує 2000 гривень, коли загалом по Україні цей показник сягає майже 3000.
Ми за останні роки, будемо казати, нижче 20-го місця ніколи не опускаємо. Постійно то 20, 21, 22. З рівнем заробітної плати за минулий рік 1782 гривни. На сьогоднішній день, ясна річ, вона дещо збільшилась, але недостатньо для того, щоб в той чи іншій мірі забезпечувати нагальні потреби осіб.
Єдине, що на сьогодні можуть зробити чиновники, щоб легалізувати заробітну плату, це продовжити перевірки недобросовісних роботодавців. Але простих українців більше турбує малий розмір заробітних плат та високі ціни на продукти та послуги. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини телеканал Вінниччина.